Вітаю всіх глядачів телеканалу «ВІТА» в прямому ефірі. Ви дивитесь програму «На часі». Вже багато вінничан говорять про те, що з кожним роком Вінниця все більше набуває рис європейського міста. І одним з пріоритетних завдань влади – зробити її туристично привабливою. І те, що це прагнення ефективно втілюється в життя, говорить той факт, що з кожним роком кількість туристів у нашому місті більше. Тож, які куточки Вінниці викликають найбільший інтерес у туристів та які міські програми дозволяють зробити дозвілля вінничан цікавим та змістовним? Про це у нашій студії розкаже начальник відділу у справах молоді і туризму Вінницької міської ради Руслан Анатолійович Анфілов. Він гість нашої студії, ми працюємо у прямому ефірі. Тож, якщо у вас є запитання, ви можете ставити їх за телефоном студії 4 п'ятірки 04. Телефонуйте. Вітаю вас, Руслан Анатолійович, у нашій студії.
Вітаю.
Ну, в першу чергу, мабуть, розпочнемо нашу розмову з літнього відпочинку, а саме з оздоровлення дітей. Тема оздоровлення дітей: зараз працюють пришкільні табори, і в рамках перебування, програми перебування передбачені екскурсії. Що саме зможуть побачити діти?
Дуже приємно, що така програма діє, тому що я пам'ятаю зі свого дитинства, пришкільні табори то було щось таке, ну, не дуже сучасне, не дуже приємне, а таке, як для всіх. Ми знаємо, що програма міського голови Володимира Борисовича Гройсмана вже декілька років реалізується, це урізноманітнити відпочинок дітей в літній період. І це дуже важливо, тому що дітям запропонували дуже цікаві різні речі від споглядання на роботу служби МЧС і завершуючи цікавими екскурсійними програмами. То, чим опікується наш відділ і Центр підліткових клубів «Універ», і школа стюардес-екскурсоводів, це протягом цих 21 день, поки дітки перебувають у пришкільних таборах, ми взяли для себе зобов'язання, це абсолютно всіх дітей, безкоштовно, 4,5 тисячі, щоб вони пройшли і познайомились з таким першими даними міста Вінниці з її історією і просто подивилися на місто в центрі з нового такого погляду.
4,5 тисячі.
І наші усміхнені стюардеси-екскурсоводи збирають дітей пішохідні екскурсії, починаючи від вежі і проходячи центральним парком, мурами, Майданом Незалежності. Це не просто таке бурмантіння, ніяких хронологічних дат. Це цікава програма. Діти співають, діти марширують, діти кричать кричалки. І головне, що вони звикають до того, що наше місто гарне, цікаве, має дуже потужну історію, і ним треба пишатися.
І мені здається, це виховує почуття патріотизму у самих дітей.
Так, саме з цього починається патріотизм. Для того, щоб діти краще це закарбували собі, ми їм підготували такий перший вінницький документ, це паспорт маленького вінничанина. І маленькі першачки, вони самі власноруч заповнюють прізвище, ім'я, і потім читають і вивчають кодекс маленького вінничанина, і таку гарну, таку сувенірну продукцію беруть додому, можуть похизуватися перед іншими, вже більш ще тими, хто не отримав такого паспорту. Це така цікавинка для дитини, щоб її просто було конкретно цікаво щодо міста, щодо тих особливостей, які є в нашій Вінниці.
Продовжуючи тему літнього відпочинку, я хотіла би, щоб ви розказали більше про таку цікаву, на мій погляд, програму «Літній клуб». Наскільки я знаю, це удосконалений варіант пляжного патрулю. От в чому інноваційність цієї програми?
Да, ми традиційно звикли, що більшість вінничан їде на відпочинок до моря, але вони їдуть не на великий термін і все-таки залишаються багато у місті. І дуже хотілося б, аби на наших пляжах, які, до речі, почали реконструювати, і пляж «Хімік», і пляж «Гонти», і пляж «Центральний», і наразі підступаються до парку Дружби народів. Дуже хотілося б, щоб там, окрім благоустрою, були цікаві літні програми. Коли ви приїжджаєте в дорогий готель, вас завжди зустрічають аніматори, вони вам пропонують різні цікаві ігри, щоб вам не просто засмагати на сонці, а ще й отримати гарні творчі такі заняття, які дають змогу розважитись. От ми запропонували такі програми. Декілька років назад вона почалася лише з пляжного патруля. Сьогодні це велика програма, яка називається «Літній клуб». Завдячуючи студентам вінницьких навчальних закладів, вищих навчальних закладів, нашому центру підліткових клубів «Універ», така програма буде діяти ціле літо. Кожен день, коли є гарна погода сонячна, молоді люди виходять зі своїми пропозиціями на пляжі міста і організовують там все, починаючи від футболу і завершуючи цікавими різноманітними конкурсами для маленьких найменших вінничан. Це і піщані бурі, і все, що може бути цікавого на піску.
Я знаю, що вже з наступного тижня на вінничан чекає сюрприз. Люди зможуть біля водойм в місцях відпочинку грати у петанку. От що це за гра?
Ну, дуже хотілося б підтримувати всі цікаві ідеї творчої креативної молоді. І якраз от така пропозиція з'явилася від однієї з творчих студій. Всі ми знаємо, що на пляжі грають в волейбол, баскетбол, футбол, але це роблять, як правило, ті люди, які у гарній фізичній формі, і так їм хочеться похизуватися перед іншими. Але на пляжі є дуже багато інших людей, починаючи від зовсім маленьких і завершуючи літніми людьми, які б теж хотіли щось розважитись. Так знову ж таки, в іноземних готелях пропонують різні такі ігри, вони схожі на боулінг.
Це французькі кулі, так?
Єдине, що грають... Так, це французькі такі металеві кулі, якими грають просто в Франції кругом, в парках, скверах, на газонах, на пляжах. І от молоді люди запропонували організувати такий чемпіонат, ми допомогли їм придбати таке знаряддя. І вже починаючи з наступного тижня, до речі, це ексклюзивна інформація для вашого телеканалу, пані Слава, <laughs> так що я думаю, що всі вінничани дізнаються. Щодня такі чемпіонати будуть організовуватись безпосередньо на пляжах, на організованих пляжах, а по суботам це буде фінал на набережній Рошен, де буде така гарна і для туристів гарна така принада, і для вінничан розважитись, прийти. Це можуть бути абсолютно різні люди, від маленьких до літніх людей.
Повертаючись до теми туристичної привабливості Вінниці, варто сказати, що у нашому місті є щонайменше два куточки, які найчастіше відвідують і туристи, і самі вінничани. Це сквер Козицького та набережна, де світломузичний фонтан. Про кожну з цих зон можна говорити окремо, і ми будемо про це говорити. Давайте розпочнемо зі скверу Козицького. Які програми підготувала влада для того, щоб люди змогли змістовно там відпочити?
Взагалі, площа біля вежі і сам сквер Козицького, ми вважаємо, що це, ну, можливо, серце міста Вінниці. Є ще така стародавня, більш стародавня частина – це Вінницькі мури. Але якраз от ця площа, яка має Вінницьку вежу, яка дуже схожа на ратушу, хоча там ніколи не було ратуші, але всі вінничани, всі туристи, які приїжджають, вони кажуть: вау, та це Тауер, та це цікава ратуша, і тут дуже приємно, тут таке затишне місце.
Це символ, символ.
І це символ міста Вінниці. І всі хочуть тут в такому, ви знаєте, навіть люди, які поспішають, вони підходять до вежі, вони стають більш повільними, вони хочуть посидіти у кав'ярні, хочуть подивитися. І от ми поставили собі за мету провести це місце у таке, знаєте, зразкове для гостей міста і для вінничан. Там має бути зразковий сервіс, там має бути зразковий благоустрій, там мають бути зразкові приємні події. І на сьогодні, наприклад, там діє, от прямо зараз там діє кінодворик, який, в принципі, є програмою одного з наших департаментів громадських організацій. Найближчим часом там запрацюють різні творчі конкурси, перш за все для дітей в першу половину дня, а ввечері будуть, можливо, і для молоді величезні цікаві програми, які будуть культурні, затишні. З'явилися дівчата у вишуканих сукнях, які пропонують ласощі вінницькі.
Так.
Це теж...
Мені здається, це багато хто помітив.
Я думаю, що це якраз ота атмосфера, той романтизм, який так потрібен нашому місту, яким би дуже би хотілося б, щоб саме в такій культурній вишуканій атмосфері і могли люди відпочивати. І неважливо, чи це турист, чи це гость міста, чи це просто вінничанин. Я думаю, всім приємно сьогодні приїхати до нашої ратуші, до Вінницької вежі і просто прогулятися, просто показати себе і на людей подивитися. Найближчим часом ми впорядкуємо там всю виносну торгівлю, тому що там з цим є проблеми. Я думаю, що нікому не подобається, коли холодильники з незрозумілими парасольками знаходяться просто у центрі, займають лавки, займають проходні можливості, проходні частини. Ненормально, коли там їздять машини і якісь порушується благоустрій. Тому найближчим часом це все буде приведено у порядок. Ви побачите приємні гарні об'єкти і, до речі, і сервіс буде значно вищий. Ми для себе поставили завдання, щоб це було все у квітах, щоб це було в єдиному туристичному стилі, щоб це була гарна продукція по можливості вінницьких виробників.
Багато хто помітив, що Вінницею курсує туристичний потяг. Він такий симпатичний, такий яскравий, що його помітити просто неможливо. Чи є в цих потягах екскурсоводи, який маршрут і скільки це коштує?
Ну, цей потяг взагалі приїхав до нас з Амстердаму, але вибрані кольори його якраз так, щоб вони співпадали з кольорами нашого прапору і нашого гербу. І він також вінницький. І якщо ще хтось не помітив, то з сьогоднішнього дня він їздить з вінницькими гербами, великими, гарними вінницькими гербами. Найближчим часом на ньому з'являться вінницькі прапорці, і ще через деякий час будуть працювати частина екскурсоводи, а частина буде працювати мультимедіа-система, так само, як вона працює в більшості міст європейських, де буде розповідь про місто. На сьогодні наразі там можна подивитися дитячі мультики, коли це дитячі групи, а коли буде вечірня програма, там буде просто транслюватися або про історію міста Вінниці, про ті маршрути, по яким їде безпосередньо цей потяг, або якась цікава інформація. Зверніть увагу на те, що це приватна ініціатива, це інвестори, це наші вінницькі підприємці вкладають власні кошти в розвиток таких цікавих інноваційних подій. Коли ми на початку року презентували таку схожу програму, то знайшовся підприємець, який вклав достатньо великі власні кошти, це сотня тисяч євро, і зробив все для того, щоб приїхало. Сьогодні ми дуже би хотіли би, щоб вартість його була менша за проїзд. Коли він робить коло по парку, то це сьогодні вартує для дорослих 10 гривень, і це нормальна, прийнятна ціна.
Це невеликі гроші. Угу.
Коли ми говоримо про довгий маршрут, то на сьогодні він від набережного Рошен до центру міста 35 гривень. Я вважаю, що це трошки задорого. І я думаю, що підприємець зголоситься, потрібно просто відпрацювати такий маршрут. Я думаю, що чим більше буде тоді поїздок, чим більше вінничан і гостей міста скористаються такою послугою, тим і буде більше прибутковість. Я думаю, і підприємцю буде гарно, і вінничанам буде приємніше подорожувати в такому чудо-потягу, який сьогодні вже нарікли, мені здається, чучу, щось таке. І це вже цікава пропозиція.
Симпатична назва.
І найближчим часом з'являться і велорікші, вони вже почали працювати, і велокав'ярні, і ще нові цікаві туристичні родзинки, такого, якого ще не було в різних містах України.
Руслан Анатолійович, до нас приєднався глядач. Давайте послухаємо його запитання.
Так, будь ласка.
Доброго вечора, ми слухаємо вас. Алло?
Так.
Представтесь, будь ласка.
Я пенсіонерка Зінаїда Андріївна. Я хочу спитати, ми Я думаю, що не тільки я, а й всі вінничани. Субота, неділя, вони всі в парку відпочивають. Хотілося б знати, коли вже цей фонтан в парку, чи облагородять, чи щось будуть з ним робити.
Дякую, що зателефонували, і дякуємо за запитання.
Дякую, Зінаїда Івановна. Дякую, Зінаїда Івановна, за запитання. Ви знаєте, ви дивитесь якраз в корінь, і ці питання сьогодні є чи найболючішими. Зрозуміло, що 30 років до того у Вінниці дуже мало робилося благоустрою. За останні 5 років дивіться, як змінилися. Змінився Майдан Незалежності, змінився сквер Козицького, змінилась набережна Рошен, змінилась площа Театральна. Найближчим часом, ми сподіваємося, запрацює площа Гагаріна, змінився бульвар Пирогова. І зрозуміло, що сьогодні центральний парк культури і відпочинку вже змінився. Подивіться, там сьогодні заасфальтовані доріжки, там сьогодні обмежили пересування автотранспорту, там сьогодні звідти прибрали сьогодні оці гендели, які торгували незрозуміло чим, особливо там алкогольними напоями. Зрозуміло, що фонтан, який там сьогодні є, він потребує реконструкції. І я знаю, не хочу забігати наперед, але повірте мені, ви побачили, його вже прикрили такою відповідною сіткою. І я знаю, що це ініціатива міського голови Володимира Борисовича Гройсмана. Найближчим часом ця реконструкція буде розглядатися, і ви побачите, це прерогатива міського голови, він сам презентує цю річ, але я думаю, що цей фонтан буде родзинкою міста Вінниці не гірше, а можливо і найкраще, ніж сьогодні красень величень фонтан на набережній Рошен.
Ну, от ви вже заговорили про фонтан. Це дійсно найулюбленіше місце відпочинку для багатьох вінничан. Там дійсно дуже затишно, і дорослі, і діти там для себе можуть знайти розваги. От розкажіть більше про це.
Набережна Рошен і світломузичний фонтан – це сьогодні, напевне, найбільший туристичний магніт, який привертає до нас гостей міста Вінниці. Красень світломузичний фонтан, якому немає аналогів не тільки в Україні, а фактично, напевно, в Європі. Так, щоб на річці у вільному доступі був такий величезний, приємний туристичний об'єкт. Його важливість в тому, що він оптимістичний. Він дарує людям яскраві погляди, яскраві фарби і просто дуже приємні враження. І це так важливо в наш такий дуже непростий час. Дуже приємно, що реконструйована набережна Рошен. Тепер на сьогодні постає питання створити там певну культурну атмосферу. На жаль, люди, які приїжджають до нас у гості, не завжди розуміють культури міста Вінниці, не завжди відповідають тим культурним надбанням, які сьогодні у місті Вінниці з'явилися. Вони приїжджають зі своєю культурою. Іноді люди приїжджають, не дуже розвиненого такого рівня, і вони все-таки налаштовані на примітивні розваги. Попити пива, посидіти, подивитися і поїхати назад. Я думаю, що такий турист, по-перше, не потрібен місту Вінницю, а по-друге, потрібно створити там певну культурну атмосферу, яка би заохочувала і створила таку атмосферу, яка би людей наполягала на романтиці, на приємних відчуттях, на прогулянках, на спілкуванні, споглядання такого дива. І ми поставили для себе за мету, і наше комунальне підприємство «Подільський туристичний інформаційний центр» сьогодні працює над цим фактично щодня. Зараз же Вже сьогодні домоглися ми до того, що немає там стихійної торгівлі, практично немає. Є на підходах до набережної, але на самій набережній вже немає. Там сьогодні впорядковано. На жаль, нам доводиться прибирати, вдумайтесь, 6 разів на добу. Я думаю, що це якраз є тою проблемою культурної особливості людей, які приїжджають, тому що стільки смітити, щоб прибирати 6 разів на добу, це все-таки дуже багато. Там не вистачає сьогодні парасоляк, там не вистачає гарних місць відпочинку, там не вистачає культурних подій. І найближчим часом там вже запрацювали велокав'ярні, запрацювали велорікші. Щосуботи там організовуються дитячі караоке. Найближчим часом там будуть чемпіонати по такій грі, як петанк. Найближчим часом там з'являються живі скульптури. Там з'являться багато різних приємних речей, які дадуть змогу цьому місцю стати більш цікавим і більш культурним. І взагалі така мета, я думаю, що це місце взагалі може стати цікавинкою цілорічною. Для цього потрібно просто придумати зимові розваги і все те, що може бути якраз цікаве в зимній період.
Я знаю, що цю територію патрулює туристична охорона, так? Хто координує її дії?
Так, комунальне підприємство «Подільський туристичний центр» сьогодні прийняло у штат декілька охоронців, і вони з 11 до 23 години патрулюють цю територію. Ми думали, що це буде виключно така функція наглядова для того, щоб попереджати міліцію, але, на жаль, роботи теж достатньо багато. Дуже багато людей приходять туди на підпитку. І це пов'язано не тільки з тим, що люди приїжджають такого плану, а й з тим, що на сьогодні, на жаль, навколо набережної Рошен з'явилася величезна кількість генделів, яких ми від них сьогодні фактично ми відмовились в центральному парку, в центрі міста, так вони з'явилися там. Люди, які отримали земельні ділянки під присадибну діяльність, під приватну забудову, на сьогодні, на жаль, наставили там щось незрозуміле, типу генделів, і починають розливати пиво, продавати алкоголь.
А там дуже багато молоді.
Це молодь, це люди, які приїхали відпочити. І люди, отримавши там такий доступ, потім, трошки підгарячившись, виходять на набережну Рошен і створюють, чесно кажучи, не дуже приємні речі. Тому, коли ми звітували на виконкомі, я виступив з ініціативою, і ця ініціатива підтримана Вінницьким міським головою Володимиром Борисовичем Гройсманом, про те, щоб заборонити продаж слабоалкогольних і алкогольних напоїв в метрів 150 навколо набережної Рошен. Я думаю, що вінничани з цим погодяться, але для того, щоб не створювати якоїсь колізії і для того, щоб це було рішення не тільки виконкому, чи моє, чи міського голови, щоб це було рішення всієї громади, ми виступили абсолютно демократично. Ми з понеділка запроваджуємо і оголошуємо про початок громадських слухань щодо такої заборони. І найближчим часом ви побачите всі публікації у пресі, і ми протягом місяця проведемо ці громадські слухання. І обов'язково, я думаю, що громада нас підтримує, тому що нам там, вибачте, неприємну таку клоаку нам там не потрібно. Там має бути місце культурного відпочинку для того, щоб людина з родиною, чи молоді люди, чи закохані, чи просто діти з групою, які приїхали, могли гарно відпочити. І я не думаю, що прерогатива буде пиво там.
Якщо ж підприємець готовий це робити на якісному рівні, немає питань, хай відкриває ресторан, але тоді хай пройде всю необхідну процедуру сертифікації. Нехай це будуть інвестиції, які перетворять цей об'єкт в гарний відпочинок. Зверніть увагу, наприклад, на львівську цукерню, зверніть увагу на той самий лимон, на інші якісь об'єкти, які сьогодні все привели у порядок. До речі, наприклад, кав'ярня Масай Мара напроти, біля центрального парку взагалі не торгує алкоголем, а відвідувачів там достатньо багато. Тому що це приємно, це гарно, це те, що може бути. А якщо хтось хоче робити гроші на тому, що громаді не подобається, я думаю, що громада має дати відповідь йому.
Якщо когось зацікавила ця тема, як можна взяти участь у громадських слуханнях? Де можна знайти інформацію?
Я думаю, що вівторок чи в середу це буде опубліковано у Вінницькій газеті, буде визначено місце, де будуть проведені громадські слухання, а обговорення будуть і на сайті Вінницької міської ради, на сайті Майвін, на сайті туристичної афіші. Я думаю, що в багатьох мас-медіа підключаться до цих питань.
У нас є ще один телефонний дзвінок. Ми слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Доброго вечора.
Алло, добрый вечер.
Доброго вечора.
Представтесь, будь ласка.
Это Ирина. Я живу недалеко от башни. И хотелось бы спросить, до скольки должны работать кафе, которые возле башни находятся, потому что их довольно много, а мы, жители, не можем спать спокойно, потому что порой, например, пиццерия, которая в отеле, там засиживаются до 4, до 5 утра на балкончике и довольно громко разговаривают и, ну, выпившие.
Ваше питання зрозуміле. Дякуємо.
Дякуємо за запитання. Я вас дуже добре розумію, я теж там недалеко живу, і тому розумію всю цю річ. І тому ми лише з 10 червня отримали сквер Козицького, знову ж таки, на обслуговування і утримання комунального підприємства Подільський туристичний інформаційний центр. І зверніть увагу, зразу з'явилося два охоронця, які патрулюють цю територію вдень, ввечері вночі її патрулює міліція. І я думаю, що ми наведемо там порядок. Що стосується діяльності закладів громадського харчування, то зрозуміло, що в них є відповідний режим. Я не готовий вам відповісти зараз безпосередньо саме по цій піцерії. Там дійсно збиратися почало достатньо багато людей, і це говорить про привабливість цього об'єкту. Наразі ви можете написати відповідний запит до Вінницької міської ради. Це можна сьогодні зробити як в електронному вигляді, через інтернет, на сайт міському голові або безпосередньо до Вінницької міської ради. І ми тоді зробимо перевірку, подивимось, чи відповідає там все нормам. Але я знаю, що ніхто не відміняв відповідний режим, після якого після 22 години не може бути порушений спокій. Якщо кав'ярня працює, якщо відвідувачі відпочивають, то вони мають відпочивати, використовуючи безпосередньо саму кав'ярню чи готель, який там розташований. Якщо ж є певні порушення, то потрібно просто, щоб адміністрація цього закладу вона вплинула на відвідувачів, які там відпочивають. Тому тут така річ.
Вже багато років, коли розпочинається сезон відпусток, активізується робота перевізників, які надають послуги літнього відпочинку на узбережжі Чорного та Азовського морів. Ви з ними співпрацюєте. Як ви оцінюєте сьогодні якість їхньої роботи?
Ви знаєте, Слава, це одне з непростих таких питань, які на сьогодні нам достатньо дискусійними. З одного боку, є величезна кількість людей, яка користується послугами приватних автоперевізників для того, щоб відпочити на березі українських морів, це Чорного Азовського моря. І потрібно дивитися правді у вічі, у них найбільш бюджетний відпочинок, він набагато дешевший, ніж послуги великих готелів і туристичних операторів. І на сьогодні, на жаль, якби рівень українських громадян був вищий, такої послуги б, напевне, би не було б взагалі. Але оскільки сьогодні для вінничан, для певної категорії вінничан, і це якраз для них є можливість, єдина можливість поїхати відпочити на морі, то ми у владі не маємо права заборонити можливість такою скористатися. Тим паче, що, в принципі, діють вони відповідно до чинного законодавства. Вони надають свої послуги по перевезенню до місць літнього відпочинку. Але людині зручно сісти прямо біля центрального автовокзалу і приїхати прямо на берег моря. І це зручно на сьогодні. Я думаю, що через рік, через два такої можливості вже не буде, тому що все-таки ринок стає більш цивілізованим. Доведеться звертатися до офісів туристичних фірм для того, щоб скористатися таких процедур. Але в цьому році все-таки виконком після довгих дискусій прийняв рішення про те, що залишити місце напроти центрального автовокзалу як місцем відправки транспортних засобів до місць масового відпочинку вінничан на узбережжі Чорного і Азовського морів. І тому напроти центрального автовокзалу, вже починаючи з цього тижня, розміщаються такі парасольки, де ви можете прийти і подивитися, вибрати для себе комфортабельний автобус, який направляється на відпочинок. Єдине, що звертаю увагу всіх вінничан про те, що, будь ласка, перевіряйте документи. Якщо ви сплачуєте кошти, то підприємець має вам видати підтверджуючий документ. Це може бути квиток, це може бути приходний ордер, це може бути квитанція відповідна, яка говорить про те, що ви сплатили кошти. В цьому документі має бути зазначено, яким автобусом вам будуть везти. Вони можуть зазначити навіть номер автобуса. Там має бути зазначене місце, в якому ви будете їхати, час відправки і час повернення безпосередньо з цим перевізником. І якщо якісь послуги ви вважаєте виконуються неякісно, тоді, будь ласка, звертайтесь до нас, є діє робоча група, ми дуже швидко розберемося з цими проблемами.
У нас іще один телефонний дзвінок. Ми слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Це знову я.
Я пенсіонерка. Я хотіла вас спитати, раніше в неділю в парку грав оркестр муніципальний, така була красотінь, хто танцював, хто слухали, сиділи музику. Чого це все відмінило, стала тільки ця шарманка з цим Юрою?
Дякую за запитання.
Я знаю, що там на площі Водограю вже декілька років вже працює такий літній клуб. Там збираються активні літні люди, які з задоволенням відпочивають. І дійсно там, я знаю, що навіть декілька весіль було людей, які познайомились біля фонтану там. І дуже приємно буде, коли буде відновлена робота самого фонтану.
Це поступовий процес там.
Що стосується, це поступовий процес.
Угу.
Що стосується тої естради, які там є, я знаю, що там є людина, як ви кажете, <laughs> Юра, який співає вже достатньо давно і є певні, хтось комусь подобається, комусь не подобається, але наразі там є достатньо багато захисників його творчості, які наполягають на тому, щоб він виступав. Наразі я знаю, що виступав декілька разів муніципальний оркестр. Я вам пораджу, ви знаєте, що ви зверніться, якщо є необхідність, ви, напевно, все-таки берете участь часто там у цих програмах, там є координатори, ви можете просто з ними проговорити, а я зі свого боку передам ваше прохання на департамент культури. Я думаю, що вони обов'язково наш гарний муніципальний оркестр дадуть можливість йому виступити там. І, можливо, це було пов'язано з дощами, які, на жаль, останніх декілька тижнів йдуть просто щодня. І немає можливості таке зробити. Але я вас запевняю, що гарні виступи і нашого муніципального оркестру в тому числі, це вже гарна традиція нашого міста, і мені теж дуже подобається цей оркестр. Дякую.
Трохи більше, ніж за 2 тижні в Україні святкуватимуть День молоді. Які заходи передбачені у Вінниці з цієї нагоди?
День молоді України, він на диво припадає на кінець червня, не знаю, чим користувалися засновники цього свята, але він припадає тоді, коли молоді практично вже немає в місті. Вона вся відпочиває або знаходиться. Але наразі ми робимо традиційно велику кількість концертних програм. Одна з них найбільша, ми робимо її спільно з міським палацом мистецтв «Заря». Це такий потужний оплот творчої молоді, і вони всі будуть виступати. І тому в неділю, 30 червня, буде велика програма біля літнього театру. Окрім іншого, буде багато програм в самому місті, буде багато різних вечірок, розваг. Я думаю, що кожен для себе знайде саме те, що подобається саме йому. А молоді люди сьогодні креативні, вони багато пропонують і самі. А ми підтримуємо ці ідеї і обов'язково дамо змогу їм виступити.
Час нашого ефіру, на жаль, добігає кінця. Ваші побажання вінничанам.
Дорогі вінничани, ми повинні любити з вами наше місто, яке стає все кращим і кращим. Бажаю вам лише одного – бути здоровими, бути зі своїми родинами, зі своїми людьми, яких ви кохаєте, і будьте щасливі. Всього найкращого.
Дякую вам, Руслане Анатолійовичу, за цю змістовну та цікаву розмову. Дякую вам, шановні телеглядачі, за увагу. Це була програма «На часі». До нових зустрічей.